Вечір добрий всім. І знову ж буду поливати розсаду смородини. Поливати її потрібно бажано кожен день, як мінімум один раз на день. А більше й не треба. Для того, щоб вона по можливості якнайкраще вкорінилася. Бо якщо її не поливати, варіантів того, що вона укоріниться, набагато менше. Ото так собі розумієте, чим більше днів ви пропустили, не підливши її, ото тим більше варіантів того, що більша кількість її просто у вас не прийметься. Тому дивіться, учіться, мотайте на ус. Всім гарного дня.